Вітаємо всіх, хто приєднався до Ранку надії. Доброго ранку всім, друзі. Долучайтеся. І зараз дуже важлива тема. Вона стосується взагалі майбутнього нашої країни, майбутнього наших дітей. І знаємо, що дуже сильно впливає сама травма розлучення не тільки на дорослих, але і, напевно, навіть більше на дітей. Психологічні наслідки та стратегії підтримки дітей після розлучення батьків. Про це будемо спілкуватися. З нами на зв'язку Аліна Сугаренко, дитяча психологиня. Доброго ранку, Аліно.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви з нами сьогодні, що виділяєте цей ранок, щоб цю важливу тему висвітлити. Завжди з вами, в принципі, цікаво спілкуватися про дітей. Дуже цікаві моменти ви завжди підсвічуєте. Так от одразу хочемо до теми, як взагалі діти можуть реагувати на розлучення батьків і які зміни можуть відбуватися в поведінці та емоційному стані дітей після чи під час процесу розлучення?
Взагалі, процес розлучення – це є стрес як для дорослих і для батьків, да, так і для дитини, для всіх членів сім'ї і для рідних. Тому залежить від того, як батьки розлучаються. Від цього дуже багато залежить. Якщо батьки розлучаються добровільно з обох сторін, то так буде простіше дитині пояснити, буде простіше дитина буде відчувати стрес, звичайно, але не надто великий. А якщо батьки розлучаються по бажанню когось із одного з партнерів, і, звичайно, інший не хоче, да, і відчуває біль, і всі спектри емоцій, да, яскраві такі. І дитина, звичайно, буде відчувати те, що відчуває один з батьків. І дитина може, наприклад, стати гірше навчатися, або втратити апетит, або будуть часті перепади настрою, або взагалі просто закриється в собі і все. Тобто на це потрібно звертати увагу і, звичайно, якщо батьки вирішили, да, розлучитися, то надати увагу, як пояснити це дитині, потрібно прям виділити для цього окрему розмову, окрему тему, тому що це дуже важливо. Я працюю з дітками, які переживають розлучення батьків, і я бачу, наскільки їм важко. І ви знаєте, досвід показує про те, що якщо з дітьми розмовляти, говорити, пояснювати, вирівнюється ситуація. Якщо ні, то це, знаєте, може дитина не зрозуміти чому, що сталося. Можливо, це я винна. Якщо дитина не розуміє, в чому причина, то діти можуть часто взяти вину на себе і подумати, може, я щось винна, може, це через мене, я щось там зробив не так, чи зробила не так. Або стати на одну із сторін батьків.
Мгм.
Ну, по моєму досвіду, да, часто стають на сторону мами.
І потім ненавидять, погано відносяться до батька. А це не добре.
Угу.
Це заважає дитині потім в майбутньому будувати взагалі відносини далі зі своїм партнером, особливо якщо це дівчинка.
Угу.
Тобто потрібно на це звертати дуже велику увагу, тому що це дійсно впливає потім на життя і майбутнє дитини.
Так. Угу. А справді те, що ви зазначили, це настільки життєво, настільки от болісно, особливо для сімей, які це все переживають, для дітей. Ви вже зазначали про те, що діти часто стають на одну зі сторін, обирають когось із батьків, і потім є якась певна неприязнь, ненависть до іншого батька чи матері. Як зробити так, як батькам попередити саме цю проблему і зробити так, щоб дитина мала надалі хороші стосунки з обома і якось змогла об'єктивно оцінити всю ситуацію і зрозуміти, що це не її вина, що все нормально, просто так буває.
Ви знаєте, хочу поділитися ось із досвіду. Зовсім недавно ми розмовляли з дівчинкою, і для неї дуже гарно спрацювали слова, такі як ось дивися, ви були однією сім'єю, але це пояснення психолога. Якщо ми там мама чи тато, да, ми сідаємо, буде класно, якщо ми сядемо і будемо розмовляти з дитиною вдвох і пояснювати це все. Якщо не можуть батьки, да, впоратися зі своїми емоціями, з цією ситуацією, то краще звернутися до дитячого психолога, і він усе пояснить. І це також добре. Тобто будь-яка допомога – це добре дитині, це потрібно дитині, от, дуже сильно. І, наприклад, пояснити так, що дивися, ми були однією сім'єю, ми називали, да, себе сім'я, там мама, тато, ти, ми були однією сім'єю. Зараз ми окремо, мама окремо, тато окремо. Це не означає, що ми тебе менше любимо, чи ми для тебе будемо менше робити. Є тепер у тебе тато окремо, і в тебе є окремо мама. І ми тебе будемо так само любити, так само обіймати, так само дарувати подарунки, будемо зустрічатися, будемо друзями. Ми будемо друзями. Ми були родиною, сім'єю, а зараз ми будемо окремо і ми будемо друзями. І ось це пояснення, воно дає дитині зрозуміти, тому що є такі моменти, коли дитина часто говорить, наприклад, тато нас кинув, або там тато залишив сім'ю. І ну, ось такі, да, слова. І коли пояснюємо, і ось це саме слово «сім'я» дитині дуже прив'язується і потім накладає такий відбиток, що мене можуть покинути, саме от покинути сім'ю.
Якщо, от знаєте, як зробити розділення, сім'я, так, це сім'я, це коли всі разом живемо, і ми були, і нам було так класно, було дуже багато моментів, але ми вирішили жити окремо не через тебе, ти в цьому не винна, ми просто в якийсь момент вирішили ось піти своїм шляхом. І пояснити саме так, що мама окремо, тато окремо, але ми для вас, для тебе є твої батьки. Ми тебе дуже любимо, ми з тобою завжди. І це буде допомагати, і буде набагато легше дитині сприйняти цю ситуацію.
Дуже дякуємо за ці поради. Скажіть, будь ласка, як далі, як допомогти дітям пережити оцей весь процес без надмірного стресу? Чи є якісь поради вже, коли це стається, як батькам бути, і які заборонені, можливо, також фрази існують в таких ситуаціях?
Заборонені фрази так, обвинувачувати один одного не можна, тому що коли ми перекладаємо свої якісь особисті проблеми, знаєте, мама і тато, якщо перекладають на дитину, там, а вона там т-т-т, а він там т-т-т, то дитина, ну, це все, вона стає дорослою. В якийсь момент дитина може помінятися з батьками місцями, і дитина стає дорослою, дитина стає опорою для своїх батьків. А це не має так бути. Мають бути все одно батьки опорою для своїх дітей. Тому батьки не мають один одного звинувачувати при дитині і виясняти свої відносини при дитині, тому що дитина може взяти щось із того, що вона десь там підслухала, почула, якусь одну фразу, якесь одне слово, і трактувати його зовсім по-своєму, по-іншому, і розуміти саму ситуацію по-іншому, не так, як вона є. Тому звинувачувати не можна, говорити по телефону, кричати один на одного по телефону не можна, говорити, що, знаєте, узагальнювати, наприклад, що всі чоловіки, на них не можна покластися, або так само там всі жінки, їм одне потрібне. Ну, знаєте, ось такі фрази. Не можна, тому що це все чують діти. І якщо, наприклад, дівчинка почула фразу, що всі чоловіки однакові, вона буде нести ось цю історію з собою в життя, і їй можуть траплятися такі чоловіки, вона може їх обирати сама, десь не усвідомлюючи цього, саме у такій ситуації. Тому що вона знає, у неї є чітка установка, що всі однакові, інших немає. І буде так, як ось вона бачить.
Тому дуже важливо контролювати те, що ми говоримо, і виясняти от ці всі питання без присутності дітей.
Угу.
Можливо, в якийсь час краще відвести дитину до бабусі, там, до друзів, там, де іще є такі дітки, да, і вони там разом граються, по типу там побудь просто з ними, от там вдома, пограйся на ночівлі, там якісь ось таке робити. Тобто ось такі. Якщо дитина зовсім маленька, потрібно розуміти, що діти також це все відчувають і також розуміють. І діти з 3 років точно все чують і все розуміють.
Угу. Угу.
Вони можуть не говорити щось, не розповідати як дорослі, але вони все це відчувають і все це сприймають дуже близько.
Угу.
Тому, звичайно, потрібно батькам турбуватися про свій емоційний стан.
Так.
І якщо так сталося, потрібно потурбуватися про себе і, звичайно, про свою дитину. До цього потрібно віднестися дуже, знаєте, так, зважено, як дорослі, і згадувати в цей момент: я дорослий, я це вирішу.
Угу. Угу.
От, я дорослий, там я доросла, партнер дорослий, да, і ми це разом вирішимо як якомога краще, спокійніше для всіх в родині.
Угу. Угу.
Ось це важливо, тому що якщо ми вмикаємо в собі, що мене образили, я не можу, мені страшно, так, це так. То потрібно вмикати так: я доросла, у мене діти, або я дорослий, у мене діти, да, і мені потрібно, ну, нести відповідальність за все це, і ми це все вирішимо.
Угу.
Згадувати ситуації, які були складні в житті, і як з цим справилися, і це вдалося, і з цією ситуацією також справився.
Угу.
Тобто давати собі підтримку і, звичайно, так, дітям.
Так. Дякуємо, що ви так нам ось покроково даєте ось такі поради, інструкцію стосовно того, як батькам говорити з дітьми, а також стосовно того, як батькам це все проживати.
Мгм.
І, власне, ось дуже цікаво ви зазначили про те, що ось ці маленькі цеглинки, які батьки закладають на цьому етапі в дітей, там свої слова і так далі, оці фразочки, то вони потім формують їхню парадигму загалом і їхнє подальше майбутнє життя і стосунки там з партнерами в подальшому. А справді, от цікаво ще таке питання, от чи можна батькам озвучувати причину розриву для своїх дітей? Можливо, не вдаючись в деталі, але все ж, чи варто дітям знати причину, по якій батьки розлучилися? Чи, можливо, це залежить від віку? Як це зробити батькам правильно?
Ви знаєте, дивлячись, яка причина. Якщо причина зрада, не потрібно. Якщо причина якась така болюча для обох батьків, не потрібно про це говорити. А якщо причина просто вирішили вдвох, що або почуття пройшли, і перетворилося це все більше як в дружбу, і хочеться чогось іншого. Да? От, тобто вирішили це вдвох, сіли, поговорили і вирішили ось так. От. Хоча це буває дуже рідко. Тому, якщо така, да, от, таке розставання, то можна таки пояснювати дітям, що ось так ми вирішили, тому що там багато років тому ми зустрілися, у нас було шалене кохання, але зараз ми кохаємо один одного як друзі, і ми хочемо йти по життю як друзі. Але якщо ця причина дуже болюча для когось одного, або для, ну, і для двох, да, не потрібно вдаватися, не потрібно нічого говорити, а просто такими загальними фразами розповідати, що от ми разом були як сім'я, так, а зараз ми окремо хочемо йти своїм шляхом, ми тебе любимо, ми твої батьки, ми залишаємося завжди з тобою. Ось так. Але причини розповідати не потрібно, тому що це також впливає на дітей. Тому що потім діти можуть сприймати, я просто чула від дітей такі фрази, що нормальних, наприклад, да, дівчинка 10 років, нормальних чоловіків немає. Або від хлопчика, там, я взагалі не хочу там будувати сім'ю, тому що жінкам це все одно потрібно, одна тільки потрібно ці всі гроші, і все це дуже важко заробляти і забезпечувати, і це дуже тяжко. Тобто це все йде від батьків. І тому там тато пішов, да, наприклад. Тому не потрібно їм вдаватися в подробиці саме батькам, що, яка причина. Це не справа дітей, це справа дорослих. І потрібно от узагальнювати якомога так лайтово, знаєте, легко підносити це все дітям, от, такими загальними фразами.
Дуже дякуємо вам. Розуміємо, що наскільки важливо дитину окутати також любов'ю з двох сторін, щоб не відчувала вона і також цієї недостачі ні сторони батька, ні матері. І взагалі, от те, що ви кажете, спілкуватися з дітьми про це, це дуже важливо, тому що інколи здається, ну це наші дорослі проблеми, а дитина, ну що вона розуміє, так, часто можна так думати. Тому дякуємо, що допомогли розкрити цю тему сьогодні. Вам бажаємо сил, бажаємо вам натхнення в тому, щоб допомагати справді людям знаходити відповіді. І в цій темі також більше нам здорових, щасливих сімей. І вам хорошого дня.
Дякую вам. Можна хвилиночку хотіла додати, що для дітей батьки – це безпека, це їхня безпека.
Угу. Угу.
І коли, наприклад, ця безпека руйнується, да, на їх очах, тобто два моїх батька, мама і тато, і щось з них трапляється, і вони бачать ці всі розмови, ці всі крики, ці всі емоції. І для них це безпека, і вони, звичайно, бояться дуже сильно. Тому дуже важливо нам, дорослим, пам'ятати, що ми дорослі, і от вчиняти саме, знаєте, поступово і думати, як це дитині, як це на неї вплине.
Так.
Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо за те, що були з нами і поділилися такими цінними порадами для батьків. І я впевнена, що для багатьох це буде корисно. Дякуємо. Дорогі друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Аліною Сугаренко, дитячою психологинею, говорили про вплив розлучення на дітей, про психологічні наслідки та стратегії підтримки.